Як діяти під час повітряної тривоги та як облаштоване найближче до вас укриття?
Діяти як? <laughs> Ховатися. Облаштоване в підвалі будинку нашого. Ховаємось.
А чи часто спускаєтесь в укриття?
Ну, стараємося спускатись, да.
У нас, я знаю, в будинку є укриття, але ми спочатку, ну, напевно, перших 3 тижні бігали в укриття, облаштували його власними силами, в принципі, там можна перебувати, але через більше ніж рік війни ми просто нікуди не виходимо, залишаємося вдома.
На початку війни ми ховалися в підвалі, але наші підвали не підлаштовані, немає два виходи, і коли ось був останній, то все на голову сипалось. Тому ми ховаємося, в стінах, от там дві стіни, або в коридорі, або в ванній кімнаті.
Я живу в селі, там немає укриття, там хата і підвал, і все.
Не спускаємося. Я розумію, що робимо неправильно, але не спускаємося. Найближче укриття 26-та школа, НВК номер 7 зараз.
А там хороші умови, не знаєте?
Не знаю.
А якщо не спускаєтесь, то де взагалі перебуваєте? Вдома?
Дома п'ятий у нас поверх, середній поверх в коридорі.
У нас, слава Богу, є в під'їзді сховище, самі зробили, самі приготували, самі, але є, не будемо гнівити. Тут є куди тікати.
А чи належні там умови?
Ну, відносно, не так, як ідеал, без барабанів, без конструкторів, але лавочки є. Кожен з собою візьме якусь воду, щоб так, на всяк випадок.
Ну як діяти? В підвал треба ховатися.
А чи ви ховаєтесь?
Да, якщо тривога є, то ховаємося, да.
А як облаштоване найближче до вас укриття і чи там взагалі є умови?
Ну, відносно нормально облаштоване. Є там лавки, так, щоб сісти. Wi-Fi нема там такого інтернету, але пересидіти можна.
Та як діяти під час повітряної тривоги і як облаштоване найближче до вас укриття?
Ну, найближче, я навіть вам не скажу, це школа 26-та. І так от ми там в церкві ховаємося, це що тут буває раніше, а зараз там не ховаємося. Вже привикли, вже просто не <laughs> ховаємося.